Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами знову будемо говорити, як завжди, про погоду прийдешнього дня, а точніше прийдешньої доби, а ще точніше прогноз погоди розглянемо, синоптичну ситуацію. І, ну, хочу сказати, що трохи стане тепліше. Але спочатку ми поговоримо про олію. І я не знаю, чи правильно в множині олії можна говорити, але звичайно, що олій є дуже багато, і якщо раніше наші мами, бабусі, ну, чесно кажучи, знали лише одну олію, переважно соняшникову, часом ще, я пам'ятаю, продавалась кукурудзяна, але якихось інших я не дуже пам'ятаю, принаймні. То зараз вибір, звичайно, величезний. І оцей такий осінній холодний період, коли багато смажиться і, і робиться також салатів, тому що ще можна робити із залишків, так би мовити, з останніх е, урожаїв огірків, помідорів, які там десь затрималися. Ну, словом, важко переоцінити присутність олії у нашому житті. Кажуть, що смажене не дуже корисне, але якщо трошки, то можна. Отже, не буду відкладати в довгий ящик і поділюся з вами е, тим, що я накопала і піддивилася про олії. Ну, соняшникова олія, ну як з неї можна не почати, власне, ми вже й почали. Містить ненасичені жири, що робить її більш здоровою, ніж деякі інші олії. Але ці ненасичені жири складаються із жирних кислот омега шість. Ну і, звичайно, перенасичення, надлишок вживання може викликати, звичайно, проблеми з здоров'ям. Тобто надмірне споживання небажане. Ну, оливкова олія. Звичайно, про оливкову олію, напевно, вже скоро будуть складати пісні. Вона вважається однією з найкорисніших, дуже багата на мононенасичені жирні кислоти та вітамін Е. Ну і, звичайно, використовується в салатах, для заправок, а також у фітокосметології. Я, до речі, колись пробувала посмажити на ній, наприклад, кабачки, дуже смачно виходить. Кунжутна олія. Такий яскраво виражений горіховий смак, і тому для смаження вона, ну, менш така е, придатна, якщо чесно. Але це джерело антиоксидантів, які захищають здоров'я наших клітин. Е, Також ця кунжутна олія має протизапальні властивості, які можуть знизити ризик проблем зі здоров'ям серця, таких, наприклад, атеросклероз. Ну і також навіть є дослідження, що кунжутна олія може полегшувати болі, пов'язані з остеоартритом. Ось така вона кунжутна олія. Арахісова олія. Ну, дуже хороше джерело вітаміну Е, забезпечує антиоксидантні властивості. Ненасичені жири, що містяться в арахісовій олії, також можуть допомогти контролювати рівень цукру в крові. Олія авокадо. Я колись купувала, мені дуже сподобалося. Відома своєю високою температурою диму. Не знаю, що це означає, але кажу, що чудово підходить саме для приготування їжі на високій температурі, ну, наприклад, для смаження, <laughs> зрозуміло. Має тонкий смак, дозволяє використовуватися для приготування солодких, солоних страв, випічки. І також е, е, це корисне, взагалі корисне джерело жиру. Ну і також ще в одному ж досліджень було е, спостереження таке, що олія авокадо пов'язана е, із зниженням, ну, вживання олії авокадо знижує холестерин. Лляна олія відома високим вмістом омега три, корисна для серця, мозку та шкіри. Її додають до салатів або навіть вживають натщесерце. Я, наприклад, не, не чула і не бачила, але є така гірчична олія. Ну, очевидно, що вона має характерний смак та аромат, містить, кажуть, дуже багато вітамінів. Реп'яхова олія, ну, зрозуміло, для зміцнення волосся та шкіри голови. Обліпихова олія, цілющі властивості, використовується в медицині для загоєння ран, опіків та покращення стану шкіри. Обов'язково радьтеся, звичайно ж, із е, професіоналами. Е, кокосова олія багата на насичені жири. Ну і є менш популярні олії, і навіть кажуть, що вони досить шкідливі. Це пальмова олія, бо вона містить високу концентрацію насичених жирів, які негативно впливають на рівень холестерину і підвищують, відповідно, ризик серцевих захворювань. Соєва олія важливу роль відіграє у надмірній вазі, тобто сприяє надмірній вазі її регулярне вживання. Ну і, до речі, мене це здивувало, кукурудзяна олія найчастіше використовується для смаження у фритюрі. Ми знаємо, що це явно не дуже корисно. Вона має якусь незначну кількість вітаміну Е, що корисно насправді, але є і потенційні недоліки. Вона через те саме, що в неї високий вміст омега шість, ну, якісь явні переваги для здоров'я у кукурудзяній олії не спостерігаються. Ну, і з цього списку ми зрозуміли, що ну, ніби виходить найкорисніша це оливкова олія. Ну, але все ж таки наша соняшникова олія, вона прекрасна, особливо домашня, особливо коли трошки, іноді у салат, по-моєму, це непогано. Переходимо ми від олії до інших зовсім, в інші сфери ми переносимося у високі е, сфери, шари атмосфери, говоримо про магнітні бурі. Завтра ще спостерігатиметься активізація магнітного поля Землі, е, хоча сильних магнітних бурь не передбачається, але все ж таки придивляйтеся, е, прислухайтеся до себе, до свого самопочуття, тим більше, що і погода зараз така, ну, осінь є осінь, що там казати, тим більше кінець жовтня. Ну і, власне, ось ми переходимо до цього вже анонсованого завершення жовтня, ще пару днів залишилося, тому ми говоримо про погоду, яка очікується тридцятого жовтня в Україні. Отже, у західних областях тридцятого жовтня очікується місцями дощ, але дуже-дуже тепло буде, ну, порівняно, звичайно, дуже. Плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, на Закарпатті, можливо, і до плюс сімнадцяти. Але, повторюсь, місцями дощ. Дорогі водії, будьте особливо уважними, вмикайте фари і тримайте дистанцію. На півночі також очікується місцями дощ.
Температура повітря також висока на півночі, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Але от знову ж таки хмарна погода і волога дещо нівелює ці такі приємні на слух комфортні градуси. На сході України очікується тепла погода, плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, без опадів. У центральній частині України очікується погода суха, навіть із проясненнями, і плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів. Ну, на півдні України взагалі чудова погода, зовсім не схожа на погоду кінця жовтня, плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів без опадів і також ймовірні сонячні прояснення. У Києві тридцятого жовтня місцями може бути дощ, температура повітря зате близько плюс чотирнадцять градусів. Ось така найближча синоптична перспектива в Україні. Я, як завжди, запрошую вас на свій YouTube канал. Дорогі мої глядачі, підписуйтеся, будь ласка, там ширше поговоримо і менш офіційно, так би мовити, так, як рідні люди. Ну і, звичайно ж, як завжди, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.